Всім привіт! Ну як влітку і без черв'ячка? Ні-ні. Тому сьогодні буде дитяча віршована історія про суперчерв'яка. Зустрічайте найспритнішого супергероя у світі. Що б не трапилося, не бійтеся. Суперчерв'як уже тут, і він поспішає на допомогу. Він може бути супервудкою чи навіть суперскакалкою. Але хто порятує суперчерв'яка, коли його полонить лютий чародій Ящіркович? На щастя, у вірних друзів є хитрий план. Автор тексту – легендарна дитяча письменниця Джулія Дональдсон, ілюстратор Аксель Шеффлер. Переклав із англійської мови Володимир Чернишенко. Видавництво Читаріум. Тож, друзі, вмощуємося зручненько та слухаймо уважненько. Суперчерв'як. Супердовгий, супердужий, супер-пупер небайдужий. Всім поможе. Ось яка сила в суперчерв'яка. Лишенько, що ж буде далі? Жабеня на магістралі. Наш малюк от-от загине. Вжух, герой аркан накине. Цілий день у бджіл робота, вже й розважитись охота. Нумо гратися, дзижчалки! Є для вас суперскакалка. У криницю жук упав. Хто б іще його дістав? Із води малого хутко порятує супервудка.
Тут же жабки із жуками, равлики зі слимаками, павуки, смугасті бджоли заспівали, як ніколи. Супердовгий, супердужий, супер-пупер небайдужий. Має кільця пречудові. Слава суперчерв'якові! Ящіркович чародій у своїй норі сирій спів почув. Слузі сказав, щоб героя упіймав. Крук лихий кричить: "Кар, кар!" І ширяє поміж хмар. У очиськах лють і злоба, черв'яка схопив у дзьоба. В чародія квітка зла є, чари-бари насилає. Ким ти був, те забувай, рий, скарби мені шукай. Ой, сумний суперчерв'як, не втекти йому ніяк. Чари люту силу мають, за хвоста його тримають. День за днем тунелі рив, та не вишукав скарбів. Лиш два ґудзики, цукерку, корок і стару виделку. Розлютився Ящіркович, каже: "Знов рушай по здобич. Не знайдеш мені скарбів, крукові скажу, щоб з'їв". Ніч, жахний лунає звук, десь на дубі кряче крук. Всіх кругом лякає, звісно, пісня крукова зловісна. Він поживний і смачний, апетитний, наливний. Всі шматки його чудові. Слава суперчерв'якові! СОС! Алярм! Біда!
Тривога! Тож хутчій на допомогу! Погукайте всіх, друзяк! У біді суперчерв'як. Всі гуртом ідуть до бою, мед липкий несуть з собою. Той повзе, а той стрибає, поки чародій дрімає. Щоб не мав він більше сили, квітку равлики поїли. Гусінь листя принесла, павучиха сіть сплела. Сіть липуча, сіть міцна, зловить злодія вона. Ящіркович хлип та хлип. Я, здається, міцно влип. Всі, хто тільки має крила, чародія підхопили. Понесли бум, ляп, кирдик і жбурнули на смітник. Що це? Що це? Там і тут задрижав, хитнувся ґрунт. Виліз радісний відтак їхній друг суперчерв'як. Гойдалка, ще й гірка он, обруч і атракціон, суперпояс, капелюх, кран, трамвай і вірний друг. Знову жабки із жуками, равлики зі слимаками, павуки, смугасті бджоли заспівали, як ніколи. Супердовгий, супердужий, супер-пупер небайдужий, має кільця пречудові. Слава суперчерв'якові!
Ось і добігла кінця історія про суперчерв'ячка. Дякую всім, хто уважно слухав. На все добре, до зустрічі у наступному відео. Бувайте!